Ну, буде більше часу.
4:40 мені дасиш, поняв?
В одному диханні набагато простіше, ніж я думав.
Коротше, показує мені, що стояночний тормоз неісправен. В такому ми режимі крутимо P2P-шечку. Можна?
Ну, поки поліції нема, можна.
Мандат, мандат буде, мандат, блядь. Мандат буде, нахуй. Друзі, другий день. У нас сьогодні дуже цікаво починається. Ми зараз будемо їхати на нашому трамваї. Він уже приїхав. А поки що вітаю тебе, Денис.
Так.
Юрій, я дуже перепрошую.
<laughs>
Скажи, як вчора навчання пройшло? Де ми заходимо?
Да, залетіли на одному диханні.
Заходимо тут, заходимо сюди. Як діти в школу, да?
Так, як діти в школу.
Давай. Що хочеш сказати?
Я не знав, що так можна було. На одному диханні набагато простіше, ніж я думав.
Що саме? Да.
Да, клікаєш, все набагато простіше, гроші йде, але наразі теорія. Хотілося перейти до практиці.
Хитрий, хитрий жук, трохи, ні?
<laughs> Ну, тому що гроші треба заробляти, бо мене виселять.
До речі, це дуже важливий момент. У нас основа — це типу мінімум теорії, максимум практики. Після кожного теоретичного блоку у нас іде практичний блок. Тобто ми набиваємо руку на практиці, щоб одразу заробляти, да? Кайф. Так, то що, нам треба купити квитки, да?
Ну. Przepraszam, прошу. Так, ідемо сюди. Так, перша, друга стра.
Скільки нам треба три.
Ні, так.
<laughs> Бери три, давай ще один.
О, ось таких два потрібно.
А чо?
20 минут, ну так 20 хвилин вистачить.
А, о, а нам треба три настроє.
Ні, мені не треба, я карту Мейску маю.
А, окей.
<laughs> Вдвоє потрібно тільки.
Зараз нема pieniądz. А, dziękuję, proszę czekać.
Ну.
Так, оп. 4:40, да? 75 минут.
4:40. Та, випадково трошки не то.
А, то ми могли дешевше ж взяти, да?
Ну, трошки там на злотий. Трошки. Ну, буде більше часу.
4:40 мені дасиш, поняв? <laughs>
Знаєш, що бісить найбільше?
Да.
Я звик бути в русі, працювати, заробляти гроші. А зараз машини немає, грошей немає, роботи немає.
Угу.
І да, я просто зараз в такому важкому наразі ситуації, в такій важкій, що.
Стоїш, киснеш, да? Ти але не панікуй, бо тепер твоя машина, але для грошей це P2P. Маючи телефон з будь-якої точки світу, незалежно від того, що відбувається з твоєю машиною, ти ні до чого не прив'язаний, тобі нічого не треба ремонтувати, да? Тобі нікуди не треба вкладати, ти ні від чого не залежиш. Ти сам по собі, маючи телефон, пару рублів для обороту, купуєш дешевше, продаєш дорожче і різницю забираєш собі. Так що
Мій телефон, моя автівка.
тільки тобі не треба буде палити бензин, і ти побачиш, як за 2-3 години робиться денна каса кур'єра з телефону і в комфорті. Можна?
Ну, поки поліції нема, можна.
Мандат, мандат буде, мандат, блядь. Мандат буде, нахуй.
Да можна, можна.
Дуже сильно хвилююся, тому що вчора саме на цьому місці в мене, от я зупинився, поговорив по телефону, потім хотів продовжити рух, а мені вибила помилка ручника і заблокувалися колеса. І я що тільки не пробував, я пробував відео в Ютубі знайти, я пробував різні механічні способи, щоб це все розблокувати, але не вийшло. Тобто ручник заблокований, машина не може їхати, і я її залишив тут. І я зараз повертаюся з таким дуже серйозним страхом, тому що мене водії автомобілів настрашили, що там в тому місці може бути мандат 500 злотих. Не знаю. Подивимося, як воно зараз буде, але я хвилююся, якщо чесно. О, я ж можу під'їхати вперед. О, кайф. І, коротше, ми прийшли сюди в надії, що машина заведеться. Не то, що заведеться, що я просто зможу поїхати на ній, знаєш. І дивись, бачиш, ця двіжуха, вона була замерзла, я не міг заплатити за парковку. Коротше, показує мені, що стояночний тормоз неісправен. Ну, ми попробуємо зараз щось зробити. Бачиш, воно починає мігати. О, бач, требується калібровка стояночного тормозу. А ну відійди від машини. Попробуємо поїхати. Все, я переключив на, бачиш, не їде, бачиш? Не хоче їхати. Я, блін, не знаю, що робити, розумієте? Я стою в неположеному місці. І вона не хоче їхати ні вперед, ні назад. Dzień dobry.
Dobry.
To jest Artur Range Rover. Mam problem z tym hamulcem ręcznym. Zablokował mi dwa tylnych kola i zostawiłem samochód po środku drogi na noc i potrzebuję pomocy pana. Czy może pan pomóc? Okej, a jak my to zrobimy? Umówimy na jakąś godzinę?
No tam koło 20 będę dopiero dostępny.
To zadzwonić do pana?
Tak.
Dobra, ja o 19 zadzwonię i my umówimy się na 20, tak?
Dobra, a to daleko?
Ja nie wiem, czy to daleko, ja teraz przyślę adres.
Dobra.
Dzięki, dzięki. Ну, походу домовились, надіюся, що все буде добре. Фух, от в такому ми режимі крутимо пітопішечку. Як в Юри діла?
Да, нормально.
<laughs> Да, окей, да, давай тоді я буду тихо плакати, щоб люди не бачили, що я зараз попаду, блядь, на...
Потихеньку йде. Пробуємо, пробуємо.
От уявіть собі, купив автомобіль, дай за нього 50 тисяч доларів, блядь, і стій посередині дороги. Ну, він відслужив багато. Він відслужив багато, але все одно не дуже зручно. Да? Зараз би от був би якийсь простіший автомобіль на механічному ручнику, там ще два пальці об асфальт, ні? А тут не знаю, що сталося, але воно от просто заблокувалося, все, не їде. То є піздець. От я не знаю, ви можете думати про мене, що хочете, але я п'ю каву в термосі. Я от перед тим кудись виходжу, запарюю собі каву в термосі. Да? В мене там млиник для кави, в мене там є кавоварка електрична гарна. І я п'ю каву, яку зробив собі сам, тому що я їбав в рот платити 10 злотих, то 10 то вже ні, 20 злотих, це 240 гривень за чашечку кави. Ну правильно, ні? Ну, скільки, ну хай буде еспресо, 15 злотих.
Ну то ж йоб його мать, це 170-180 гривень за чашку. Ну я що, йобнутий, блядь? Я собі купляю кілограм кави за 90 злотих. Блядь, кілограм кави, блядь, я їбу настільки то, вибачте за мати. За ваше здоров'я. Не за то, щоб, давайте так от, щоб все було в житті добре, треба багато заробляти і мало тратити. Згодні? От я за це і випив. Пацани і дівчата, зацініть момент.
Перший прокрут купили за 43,49, продали за 44,54.
І скільки ми кладемо собі в карман з того? Гривень і 4 копійки.
І ми з того ложимо в карман собі скільки ще раз?
Ну, 44, 54 відняти 43, 49, це виходить гривню 0,5 в карман кладеш.
То скільки буде?
Нормально тобі?
Да, супер.
Нормально? Пару рублів прокрутив, так гроші з повітря робиш.
Ну, майже нічого. А так я, це, до речі, 10 хвилин посиділи в автівці або в кафе, попили кави, і вже такий прибуток, такі гроші. Я навіть і уявити собі не мог, що це так легко, і оце завжди у мене було під носом, оце тут в телефоні. Я і не знав про це. До речі, да, <laughs> це супер.
Про P2P перше враження, розкажи, будь ласка.
Ну, що я можу сказати? От враження таке, хочу порівняти з Фейсбуком. Наприклад, в Фейсбуці я сиджу в Фейсбуці, заходжу в Фейсбук кожного дня, оновлюю там, дивлюсь новини, там, що написав, що.
Ага.
А тут дивлюсь так само.
Ага.
Заходиш, я дивлюсь курси в P2P.
Ага. Ага.
І, до речі, хочу сказати, ліпше сидіти в P2P, в Фейсбуці я за це нічого не заробляю, а тут за це я заробляю гроші, то ліпше сидіти в P2P.
Ага.
Так що це мені <laughs> дуже подобається.
Да, ви ж і так сидите 2-3 години в Фейсбуці чи в Інстаграмі, да? І коли вам зручно, а ви ж можете так само на біржу.
Ну,
Прийшов, обновив біржу, зловив курси, прийшло сповіщення, зробив оплату, або прийняв оплату, все, пару рублів в кармані.
я ж за це і кажу, що так само, як в Фейсбуці, тільки за це ще й гроші.
Ну. Десь як там бабуська мала. Ух, дай Боже. Дай Боже. Отже, робимо підсумки дня. Значить, що у нас відбулося? Ми викликали цього направцю до машини, тобто майстра. І якщо дивитися по P2P, ми зробили перші прокрути. У нас є перші результати по фінансах, але це був тільки розігрів, тому що ми торгували по чужих оголошеннях. Ми як прийшли на ринок і вибираємо те, що нам пропонують. Але ми зараз будемо робити зовсім по-іншому. Ми станемо цими торгашами на ринку. Тобто ми будемо самостійно виставляти власні оголошення. І люди вже будуть приходити і приймати наші умови. Це називається статус мейкера. Це дає можливість тобі встановлювати власну ціну купівлі, продажу. Тобто в тебе буде більший зазор, і ти зможеш заробляти безпечніше, тому що ти будеш вказувати свої правила, да? Наприклад, не приймати від третіх осіб. Це раз.
І друге, ми починаємо працювати над лімітами, щоб збільшити ліміти. Уявіть собі, що з обороту на P2P ви можете заробляти від 3%. Якщо у вас стандартний ліміт 100 тисяч гривень, це з одної карточки в районі 3 тисяч гривень. Але якщо ми вам цей ліміт піднімемо до півмільйона, то ви з одної карточки зможете заробити 15-20 тисяч. І над цим ми будемо працювати. Ти готовий? Мені здається, що ти трохи запутався, да?
Так, очіще.
Але я тепер розпутався, буде чітко. Давай кулачок.
Да.
Пока! Поки ми йшли, Макс сказав, що йому на пошту прийшов, типа, інструкція, що робити в випадку війни. Я подумав, а вдруг мені теж таке прийшло. Давайте заглянемо. Порадник безпеченства, ти твоє?
Mhm.
Дивись, Міністерство оборони народовий, Міністерство справ wewnętrznych адміністрації, порадник безпеченства. Давай подивимось.
Rozpakujemy.
Порадник безпеченства, przeczytaj, przećwicz i zachowaj. Так, тут номера. Твоє przygotowanie ma znaczenie, да? Має значення. Бачиш? Niepokojące zachowanie. Блін, реально треба подивитися. Przygotowanie. Domowe zapasy на мінімум 3 дні. Аптечки з леками. Ну, коротше, жорстко. Буду вивчати і там на днях дам вам якийсь зворотній зв'язок по цьому. Ну, це дуже цікаво, але зверніть увагу, в Україні такого попередження не було. А в Польщі воно є. Тому, може, вони перейняли досвід України, не знаю. Але дуже цікаво. Готується, готується, да? Нове ПВО поставили. Макс каже, що поставили нове ПВО, прикиньте.